Доброго осіннього таємничого вечора. Дивіться, куди мене занесло. Ми відкрили для себе місця, до яких ми не наважувалися під'їхати протягом цих двох років. Я передивлялась свої архіви, і сьогоднішня дата, двадцять шосте жовтня, два роки тому, була дуже особливою для мене, тому що двадцять шостого жовтня я проїжджала через найдовший у світі тунель, Лердальський тунель.
Це, власне, перші кадри, які ми побачили уже на стороні такої справжньої казкової Норвегії із водоспадами, фьордами і тоннелями. Заїжджаючи в цей тунель, ми навіть не усвідомлювали, що це найдовший тунель у світі – двадцять п'ять кілометрів. Цей тунель було відкрито у двохтисячному році, його було спроєктовано спеціально для полегшення їзди автомобілістів, особливо вантажівок, для того, щоб було легше дістатися до Бергена від Осло і навпаки. Цей автомобільний тунель з'єднує міста Осло і Берген. Має освітлені ділянки, щоб водії не втомлювали очі, не засинали, мали можливість зробити зупинку, відпочити. Зліва і справа є ніші, приємний голубий колір, можна відпочити очі, може навіть поспати трошки і рушити далі. Це просто неймовірно, я ніколи не забуду наші пригоди на трасі Е шістнадцять. Це магічно, нордично і так незвично для нас. Такі ніші відпочинку розташовані через кожні шість кілометрів. І враховуючи, що обмеження швидкості в тунелі до вісімдесяти кілометрів на годину, таку відстань можна подолати приблизно за двадцять п'ять хвилин.
Ми прямували до Бергена із Осло, до наших друзів, для того, щоб отримати спробу запитати про можливість реєстрації там, в цій комуні. Ми були дуже засмучені, що попереду невідомість, і я, діти, сумки, чоловікові треба було повертатися в Україну за пару днів. І оця невизначеність додавала такого дуже глибокого депресивного стану.
Озираючись назад, хочу трошки нагадати про те, що на початку війни я з дітками перебувала в Словаччині, потім у мене була відкрита гостьова віза, я відвідала США, свою тьотю, потрапила на похорон свого дядька і в серпні повернулася назад до України. Ми вирішили, що виглядає Київ вже спокійнішим і можна почати жити якось в цих умовах.
Не дивлячись на дозу отриманих вражень, дітки наздоганяли радість від прогулянок у дворі. Ми відвідали торгівельні центри, які ми пропустили відвідати за мирного часу. Ще один раз відмітила для себе, наскільки прогресивний Київ порівняно з іншими країнами. Я встигла поспівати на декількох благодійних концертах у підтримку України.
Вогонь, хай любові вогонь твій повертає на землю добро, тебе я, Боже, молю, помилуй землю мою, від ворога захисти.
Я встигла спуститись у бомбосховище у тому ж концертному залі. Все йшло своїм ходом.
Увага, увага! Повітряна тривога! Всім спуститися в укриття у цокольному поверсі.
Здавалось, вдома все було як завжди, як колись. Чоловік навіть запустив мій музичний відеокліп на екрані телевізора на кухні. А потім бачиш, в моменті все змінюється, і ти усвідомлюєш, що це не сон. Але у нас була робоча поїздка до Польщі на початку жовтня. Незважаючи на те, що вона була коротка, у мене було тривожне відчуття, що восени на початку зимового опалювального сезону може статися щось погане. Тому я на всяк випадок взяла з собою теплі зимові речі для себе і для дітей. І ми трошечки розглядали можливість перебути ще в якійсь іншій країні, перебути зиму з дітьми. Ви бачите кадри із музею історії польських євреїв у Варшаві. Досить е, молодий музей, відкритий у дві тисячі тринадцятому році. Називається Полін. Дуже раджу відвідати його.
Мерзотні досягнення російської влади і німецького рейху. Те, що відбувається і зараз, так просто, нахабно, брехливо.
Мої побоювання справдились, і в перший день конференції, коли ми прокинулись у Польщі, ми побачили такі сумні новини. Київ атакували понад сорок разів за добу. Ми побачили з жахом, що відбувалось із скляним мостом. На щастя, він не був зруйнований, але
Вот, ударили здесь, ударили здесь. Вот Шевченко.
Такі події підштовхнули нас до того, щоб заїхати до наших друзів у Польщі і дати собі пару днів на те, щоб подумати, що далі робити.
Вот, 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 падает, падает. Смотри.
Подумавши, порадившись, ми провели останній день у Кракові, з'їздили, побачили соляну шахту Величка і вирушили до Норвегії. Ми прийняли це рішення, тому що я е, колись п'ять років тому була е, вже в цій країні, я її полюбила, я маю там деякі зв'язки, знайомства, і мені цей шлях видавався разом і бажаним, і найлегшим, найзрозумілішим. Друзі, які пропонували допомогу, відгукнулись, і ми прийняли це запрошення. Пливли паромом із Польщі до Швеції.
Going to Norway.
Як зручніше подорожувати паромом до Норвегії, подивіться на одному із відео на каналі. Перед нами відкривались невідомі, дуже переживательні дні, коли ми мали знайти, як зареєструватись у поліції, отримати статус, колективний захист і рухатись у напрямку невідомо куди. Я не розглядала можливість жити в Мутаку, тому ми шукали зупинитись на пару ночей у одних, у других знайомих, друзів, щоб попитати можливості зареєструватись в тій чи іншій комуні.
Welcome to Norway! Woohoo!
Цей міст розташований на кордоні між Швецією і Норвегією. Пару ночей заночували у наших знайомих, друзів із Києва, які зараз живуть як біженці біля Осло, ось в таких будиночках.
Соціальне житло для біженців, інших верств населення. Ми відсвяткували Сема день народження, прогулялися вуличками Осло, оцінили вартість житла, оренди і наші можливості щодо прийому у найближчих комунах. Ми зрозуміли, що місця там немає, і налаштувались їхати в західному напрямку. На прощання я відвідала набережну, де колись так гучно билось моє серце. Я так стояла і ностальгірувала тут, я не можу вам передати свої почуття, як я мріяла сюди повернутися.
Моя улюблена набережна Осло. Оці оранжеві лавочки, клумбочки, маяк.
Мої друзі чекали нас у селищі біля Бергена, годину їзди від Бергена. Там вони мали хітту і зупинились на кілька тижнів. Вони казали, приїжджай спочатку сюди, ми подумаємо, помолимось і вирішимо, як рухатись далі. Але я не знала того, що вони планують далі рухатись в сторону Іспанії на відпочинок тривалий, і мені все одно із Бергену потрібно було би кудись рухатись самі, або, або не знаю, або залишитись в тому лісовому будиночку без автомобіля, чотири кілометри лісова стежка, сама з двома дітьми, з чотирма валізами і без всяких <laughs> перспектив і сторонньої допомоги. Ми подумали, попитали, обдзвонили декілька сусідніх комун, і виявилася ситуація така, що восени двадцять другого року усі комуни були вже переповнені, вони вичерпали свої квоти, і виглядала ситуація так, що або я десь маю пожити до січня, е, самостійно за власний кошт, можливо, з'явиться нова квота у січні двадцять третього року, або їхати в Мутак. І ситуація була дуже напружена. Не можу сказати, що я категорично панічно боялась Мотаку. Мені просто хотілося потрапити саме туди, де є мої знайомі. Це, ну, буквально три локації у всій Норвегії. А я вже отримувала новини про те, що заселяють далеко на північ, у глухі села, тому ця перспектива мене дуже лякала. Наші норвежські друзі підбадьорювали нас, як могли.
No one is so popular as Marina.
Маріна!
І сказали, не думайте ні про що, поїдьте в Берген, розвійтесь трошки, подивіться місто, лягайте спати і якось все влаштується. Все, що треба, вірити. Погода видалась хорошою, затишною осінньою. Щось я згадую, що е, тоді, коли я була в Норвегії в липні, мені здалося, що достатньо холодно. І ми готувались на Норвегію як на Північний полюс. Але така собі затишна справжня осінь, кінець жовтня, е, інколи моросить дощик, але зрозуміла така стандартна осінь, яку я пам'ятаю зі свого дитинства. Берген – затишне рибальське містечко, різнокольорові, пряничні будиночки, морепродукти, аромат морської води, приємні люди і високі ціни на житло. Це я вже зрозуміла, що ні Осло, ні Берген, ну, власне, ні Олесунд за свій рахунок я не потягну.
Ось я погуляла по Бергену. Так, гарне місто, гарні краєвиди, морепродукти. Але ти не можеш цього оцінити тоді, коли твої основні потреби не закриті. Моя основна потреба була в тому, щоб визначитись. І от чудом ми отримали звістку про те, що я можу їхати у Олесунд, у місцевості, де я колись була, і дивом для мене там знайшлось місце. І все, що я почала знімати із Валдала, ви можете переглянути на моєму каналі. О, водопадище!
Перед тунель. Прямо.
О Боже, як це красиво! Як на Марсі, як на горі Сінай. Наша перша паромна переправа. Відпливаємо. Але красиво. Могутні фьорди, гори.
Радісні від такої звістки про те, що квота відкрита ще на три особи, і це я і мої дітки, ми вирушили у сторону, де колись мої очі відкрились настільки широко від подиву, яка може бути красива природа, яка може бути така первозданна краса. І я не могла відійти два роки серйозно після Норвегії.
Отримала тут гарне, приємне враження не лише від природи, але й від людей. І тримала усі ці спогади, мріючи знову повернутися у цю місцевість. Ми крутили головою наліво і направо, тому що побачити такі ландшафти, досвід нереально крутий, і я по праву вважаю, що ця місцевість найгарніша. Тут починається краса королівства Норвегії з високими горами, фьордами і могутніми водоспадами і національними парками. Не втрималась перший же день, побігла у Тафьорд, побачивши то село, в якому я була на конференції, співала, побачити знайомі місця і обов'язково постукати в будиночок, в якому я ночувала.
Вау, тут щось попекли.
Відкритий басейн, річка гірська, місточок, рибна ферма. Дуже чарівна місцевість. Отже, розпочали ми наше нове життя у Валдалі. Тихе, затишне містечко, а попереду невідомість. Лише тішить думку те, що п'ять років тому я стояла на набережній і мріяла, от би тут пожити. Поблизу Трольстіген, красиві гори, фьорд. І тепер я тут. І тепер попереду важкі випробування, навчання, пошук роботи, школа, до якої ми приступили одразу через три дні після того, як насолодились своїми ностальгічними локаціями.
Вот він, дорогенький. Ось він, хорошенький.
Скажу пару основних важливих слів. Місце з'явилось завдяки тому, що у вісні наш друг із Бергена отримав від Бога розуміння позвонити місцевому священнику у Валдалі. І, можливо, у тому буде якась відповідь. Він ледь дочекався ранку, набрав його по телефону і розказав про мене. І що в мене є потреба, де зупинитись з дітьми у Норвегії. Він сказав, ти знаєш, у нас є квартира, яку ми постійно здаємо на Airbnb для туристів, і вона вже досить тривалий час пустує. Може, вона комусь потрібна? Як ви думаєте, для кого вона була потрібна? Маленька скромна оселя у підвалі не зовсім пристосована для життя з двома дітьми, але саме вона стала нашим тимчасовим домом під час зимівлі. Мені було все одно, який там інтер'єр, я звертала увагу на знаки. Я обожнюю маки, і вони там були повсюду. Ви бачите? Мій комп'ютер і вазочка. Я дизайнер, звертаю увагу на приємні деталі. Я обожнюю кактуси, такі як гачки, квіточки.
Все було таке моє, оця тарілочка, ці роги, надписи на подушках. Священник, він же мисливець, він же фотограф. І ця оселя має багато картин, опудал тварин, рогів і всяких таких штук. Але я знайшла моє улюблене місце із Біблії. Ті, хто покладають свою надію на Бога, відновляться у силі, підуть і не потомляться, піднімуть крила, як орли. Ви уявляєте моє відчуття, що це дійсно було моє місце. Я побачила красивий світанок, красиву знайому мені набережну, і дітки відчули, маму нарешті відпустили, і діток відпустили. Ми вперше за весь цей час від початку війни розпакували валізи і розложили речі по полках. Нас прийняли дуже тепло і затишно, як в сім'ю. Ми дружимо до сих пір. Незнайомі люди приносили свіжо спечені вафлі з джемом домашнім, якийсь одяг для діток, який міг би підійти. Ми одразу потрапили до церкви, побачили їх лютеранські звичаї, і це приносило такий затишок у серце. І ще моїм другим домом став Тафьорд, мої старі друзі, з якими я спілкувалась. Тоді, в ту поїздку, я знайшла нових друзів. Взагалі, якби не вони, якби не ці люди, мені було б дуже самотньо і дуже важко, тому що адаптуватись в новій країні – це не те саме, що бути туристом. Тому я дуже співчуваю тим, хто приїхав сюди через мутак, сам. Це важкий шлях. Отже, я залишилась сама і почала постігати життя в новій країні, інтенсивно навчатись, інтегруватись. Чоловік повернувся в Україну жити, допомагати, рятувати. Але його серце було спокійним, що ми оприділені. Я так переживала, чим я тут буду займатися, що я тут буду робити. Мені так потрібно було моє хобі. Я роблю букети. І я думала, де я знайду всі ці матеріали, і яким було моїм ще останнім підбадьоренням. Ну, це не останнє було, але підбадьоренням було те, що я знайшла у маленькому сільському бутіку. Що ви думаєте? Папір флористичний, подарунковий і всякі такі штуки для свята. Ось така щира, досить дорога мені розповідь і досить особливі спогади я пережила під час монтування цього відеоролика. Тому тут я виливаю свою душу не для того, щоб наповнити її якимись негативними коментарями від тролів. Тому, будь ласка, якщо вам чешуться руки написати щось мені негативне, просто пройдіть мимо.
Переглядаючи це відео, ви бачили, що зараз я показую високу височенну дамбу дев'яносто шість метрів Закарія, Закаріасдаммен. Це регіон, який має потужні електростанції, які забезпечують електрикою усе населення, сімдесят тисяч людей. Це десь двадцять п'ять тисяч сімей в рік. Ви можете собі уявити, в цій місцевості дуже багато води, тому природа дає свої натуральні енергетичні ресурси, які, до речі, дуже дорогі. Ми за електрику платимо приблизно тисячу крон в звичайний сезон, біля чотирьох тисяч гривень. В зимовий високий сезон ціна може доходити до чотирьох, а на наші гроші це під п'ятнадцять тисяч гривень.
Вже досить холодний вітер північний. Наближається зима. Ми це бачимо по горам. І така синя даль. Максимум, куди ми доїжджали, це до дамби Закарія. Сьогодні ми, до речі, були дуже здивовані, що нарешті підійшла близенька вода. І, можливо, пару днів ще інтенсивних дощів, і вода буде перехилятись вниз. І, можливо, ми встигнемо побачити водоспад.
Ви уявляєте, що може бути такий Ніагарський водоспад? Я за два роки життя тут так і не зловила його. Просто не було достатнього рівня води. А сьогодні дивіться он як.
Таке враження, що я зараз постою ще тридцять хвилин, і вода буде литись вниз. Вода підійшла майже до оцих шлюзів. Колір тут такий темний, ідентичний, такий бірюзовий колір води. Підсвічують хвильки. Бачите, як близько вода піднімається до шлюзів? Я думаю, що скоро вона може перехилитись вниз. І тоді буде високий водоспад. Бо дамба дев'яносто шість метрів.
Але до цієї точки ми ніколи не доїжджали, завжди розвертались біля дамби. Моїм здивуванням було те, що тут багато таких ще старовинних будиночків. Що вони тут роблять до сих пір, я не знаю, чи сюди хто навідується. Це кінець дороги. Тут ми бачили підйомники. Куди вони ведуть, ми ще поцікавимось. Але виглядає так, що з цього горного хребта можна дійти хайкінг-маршрутами до стіни тролі. Дякую за перегляди і підписку.